Вітаю вас, мої любі! Зараз непростий час, але ми з вами зберігаємо тепло, зберігаємо радість, всі ті душевні якості, які ми любимо, плекаємо і даруємо один одному. Я хочу вам подарувати також своє тепло і своє відчуття єдності і любові. Сьогодні ми з вами заграємо всім відому українську щедрівку «Щедрик». Ми її проспіваємо і разом заграємо. Хто може, грає тільки частину, першу найлегше, а в кого вже краще виходить, будь ласка, спробуйте всю пісню заграти. Так, ось всі пальці на флейті стоять. Да? Починати ми будемо з нотки фа. До, ре, мі, фа. Ось і знайшли. І ось початок наш буде. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.